Мої вітання глядачам «Акцентів». Українські волонтери докладають неймовірних зусиль, аби наблизити нашу перемогу і допомогти тим, хто постраждав від війни. Зимовий період особливо складний, враховуючи регулярні ворожі обстріли критичної та житлової інфраструктури. Особливо важко тим, чиї будинки пошкоджено або зруйновано ворогом. Як можна допомогти таким людям на Запоріжжі, говоримо з моєю гостею. Це Катерина Сиваш, комунікаційниця благодійного фонду «Карітас Запоріжжя». Вітаю вас, пані Катерино.
Дуже дякую за запрошення, вітаю.
Отже, «Карітас» працював завжди в багатьох напрямках і, звісно, війна змінила пріоритети. На що зараз спрямована ваша робота у більшості?
Угу. Звичайно, благодійний фонд «Карітас Запоріжжя» активно долучився до допомоги тим людям, які страждають від війни ще у дві тисячі чотирнадцятому році, коли почалися перші бойові дії. Тоді був перший досвід для працівників фонду виїжджати відповідно на нуль, у сіру зону, працювати з людьми, а саме з цивільним населенням, яке стає жертвами цього конфлікту та війни. А повномасштабне вторгнення абсолютно змінило курс фонду, тому що ми мали налагоджені програми, проекти, які допомагали людям, які переселялися ще, ще з чотирнадцятого року, адаптуватися у Запоріжжі, і ми надавали фактично гуманітарну допомогу за потребою. А двадцять четвертого лютого повністю змінив наш курс, адже кількість переселенців зросла в геометричній прогресії. Ми пам'ятаємо і ці шалені черги на перетин кордону між Запоріжжям та окупованою територією на початку війни. І ця ситуація на сьогодні, на жаль, також залишається критичною, адже зима, холоди змусили багатьох людей, навіть які не планували до цього часу виїжджати із місць ведення бойових дій або окупованих територій, все ж таки виїхати в ті місця, а Запоріжжя – це є такий транзитний пункт, для того, аби мати хоча б якийсь доступ до тепла, електроенергії, хоча сьогодні, на жаль, в Україні таких місць може взагалі і не залишитися.
Ну так, зима обіцяє бути важкою, цьому сприяють і ворожі атаки по об'єктам критичної інфраструктури. Я знаю, що у вас є програми, які покликані допомогти саме перезимувати в теплі і зробити це, ну, якомога комфортніше. Розкажіть, будь ласка, про них.
Так, звичайно, ми за, мабуть, народною приказкою почали готувати сани ще злітку, і перші а, проекти, які, перші види допомоги, які б могли, мали бути націлені саме на зимовку, були розпочаті нами ще у серпні та на початку осені. А це була доставка паливних брикетів до, відповідно, місць ведення активних бойових дій. Це Оріхівська, Комишуваська громади, Гуляйпільська громади. Тобто ще починаючи з цього сезону, з осені, ми почали доставляти саме ось в натуральній формі ці паливні матеріали. І на сьогодні шістсот тридцять тонн паливних матеріалів вже вивантажено фондом. Але це був такий перший лише етап. З тим, що починаються холоди і люди потребують опалення як у місті, у місті, так і відповідно у селах, ми розширили ось цю програму саме на зимування. Наразі у нас діє окрема програма, яка так, так і має назву «Тепло для зими», і вона покликана надавати людям саме грошову форму, аби вони могли задовольнити свої потреби у тій формі, яка буде їм зручною. Адже не усі люди мають твердопаливні печі, дехто отоплюється газом або має якісь альтернативні види обігріву своїх будинків. А також, звичайно, можна сказати, що одним із таких ключових напрямків це став ремонт пошкодженого житла. Одна з таких програм вже завершилася на базі нашого фонду, і зараз триста п'ятдесят домогосподарств очікують виплати у розмірі шістдесят тисяч гривень на такий малий ремонт. А, а ось ця програма, про яку зараз розповідаю, «Тепло для зими», вона матиме змогу також робити ремонти малі та середні, але це вже будемо робити в новому році. Ось, крім того, звичайно, можна сказати, що до такого зимування долучається постійне а, надання людям теплого одягу, обігрівачів у будинки. А, також ми передавали обігрівачі до пунктів компактного проживання переселенців. Дякуємо за це також нашим донорам, які спонсорують всю цю допомогу, і пунктам незламності, адже всі ці точки наразі є критичними. І, відповідно, одним із таких також напрямків це було забезпечення харчової безпеки у зимовий період, адже дуже багато людей не мають через перебої з електроенергією або газопостачанням навіть змоги приготувати ось такий гарячий обід, особливо у шелтерах. І також ми доставляємо гарячі обіди до соціально захищених верств населення та пунктів проживання переселенців.
Дуже багато роботи робите, дуже так вона різнопланова. Розкажіть саме про от, програму «Тепло для зими», грошова допомога.
Угу.
Це в якому розмірі і вона ж, мабуть, цільова, все одно це на якісь потреби забезпечення тепла.
Так, звичайно. Це цільова грошова допомога у сумі двадцять дві тисячі гривень.
Угу.
А звідки ця сума? Вона не взялася просто там ні звідки. Спеціалісти благодійного фонду прораховують вартість опалення. Це може бути дрова, паливні брикети або газ, якого має вистачити саме на холодний зимовий період, починаючи з кінця листопада і закінчуючи, мабуть, березнем. Так? За середнього використання одним домогосподарством з урахуванням витрат на логістику та доставку цих паливних матеріалів виходить ось така сума в двадцять дві тисячі гривень. А, звичайно, ми дещо розподіляємо звітування по цим коштам для екстрених регіонів, які проживають ближче, ніж п'ятнадцять кілометрів від лінії фронту, адже для них условно, умовно замовити офіційно паливні брикети, отримати кошторис, видатну, потім чеки, все це надіслати в електронній формі просто неможливо.
Дуже складно.
Не те, що складно, це неможливо зробити, тому що навіть зараз, реєструючи людей на цю програму, багато хто справді переховується постійно у підвалах, вони не мають зв'язку абсолютно, і для них навіть надіслати нам електронно надіслати нам на якийсь із месенджерів документи, це вже є проблемою, не кажучи вже про те, аби офіційно все це замовити та доставити.
А ви, ви як кошти їм надсилаєте?
Дивіться, звичайно, що ми надаємо це у грошовій формі, маємо проводити все це дуже офіційно, у нас дуже суворе звітування. Тому наявність айбан рахунку є обов'язковим. Далі в нас вже через а, контакти з міською владою налагоджений цей зв'язок, коли люди, люди, людей, мабуть, вивозять потім, там, наприклад, до найближчого місця, де вони зможуть ці кошти зняти, або там замовити те, що буде їм необхідно. Але ось саме ця грошова форма, вона покликана зберігати людську свободу в першу чергу, тому що ми не обмежуємо у постачальниках, ми не обмежуємо у виді палива, ми навіть не обмежуємо це використанням лише відповідно на комунальні послуги або на якийсь матеріал. Це може бути теплий одяг, може бути обігрівач, будь-що, що дасть людині змогу перезимувати у теплі. А, тому для екстрених регіонів, звичайно, звітування буде мінімальним за ці кошти, але також залишається зона, яку ми також хочемо охопити, над якою ми працюємо, це зона а, Запорізького району. Частина Комишуваської громади, де, звичайно, також лунають вибухи і е, є загроза, навіть як у місті Запоріжжя, але для них момент замовити паливні матеріали або придбати одяг простіше, адже все одно залишається транспортне сполучення із містом, е, зв'язок є і не такі сильні перебої з усіма іншими видами, е, відповідно, е, зв'язку. Е, Тому для, для від бенефіціарів саме з ось цієї зони, яка далі ніж п'ятнадцять кілометрів від лінії фронту, ми будемо просити звітування у вигляді або платіжок за комунальні послуги, або чеки про покупку брикетів та паливних матеріалів. А разом із тим, у рамках цієї програми надаються також багатоцільовий грант, на який людина не має звітувати. Так? Ми розуміємо прекрасно, що крім ось таких видатків на тепло, у людей все ще залишаються первинні потреби, які треба покривати у зимовий період. А, тому для екстрених регіонів також надається одноразова виплата шість тисяч сто шістдесят гривень на одне, на одну людину, так, а для стабілізаційного регіону ми надаємо дві тисячі двісті гривень виплати протягом шести місяців.
Екстрені регіони, екстрені райони в нашій області – це які?
Це Гуляйполе, Гуляйпільська громада, так, фактично ми також відносимо Оріхів сюди і села, які наближені до цих міст, тобто там, де йдуть активні бойові дії.
Угу.
Ми навіть мовно говоримо, що це п'ятнадцять кілометрів, але, звичайно, ми не міряємо з якоюсь рулеткою цю відстань, адже лінія фронту, вона, вона в принципі, є стабільною, але те, наскільки сильно ця лінія фронту відбувається на житті цивільного населення, це дуже сильно коливається від дня на день.
Угу.
Тому Гуляйпілля, Воздвижівська громада, Оріхівська громада, всі ці регіони ми вважаємо екстреними і, звичайно, запрошуємо до реєстрації і будемо надавати цю допомогу.
Як доносити їм інформацію, щоб вони знали, що є така можливість і як отримати цю допомогу?
Угу. А, звичайно, коли ми говоримо про умовно стабілізаційний район, нам про, про, простіше комунікувати, адже оголошення, соціальні мережі, все це дає змогу максимально швидко розповсюдити інформацію.
Угу.
У екстрених регіонах ми працюємо через а, міську, через сільські ради, які там залишилися, тому що там насправді а, люди, які працюють там з людьми досі, ось саме у громадських структурах, вони знають кожний будинок, вони знають, скільки людей там залишилося, вони знають їх потреби. І коли ми розуміємо, що ми організовуємо навіть доставку гуманітарну допомогу у ці райони, ми завжди можемо до них звернутися з тим, що вони фактично знають по іменам кожну бабусю, яка там досі проживає і чого в неї не вистачає на цей час. Це нам дуже допомагає, і фактично через них ми передаємо ось цю актуальну інформацію, і вони допомагають вже людям на місцях зібрати необхідний пакет документів.
Угу. Е, вже працює ця програма.
Так.
Нещодавно розпочала роботу.
Вона почалася фактично, перших бенефіціарів ми почали реєструвати минулого місяця, і до кінця року ми плануємо вже зробити перші виплати.
Угу.
Тобто перші, по екстреному регіону плануємо десь п'ятдесят людей, які отримують ось ці двадцять дві тисячі, також шість тисяч шістсот, цільовий і багатоцільовий грант, відповідно. По стабілізаційним коштам так само. Звичайно, що наразі ми намагаємося максимально забезпечити саме екстрені регіони коштами, адже для них момент ось зимування є найбільш критичним, тому що у деяких селах десять місяців немає світла взагалі. Ми бачили ці будинки, і коли ми розуміємо, що е, там немає зовсім е, жодного варіанту, крім е, грошей живих, які вони можуть е, заплатити навіть сусідові, щоб він нарубав дрова, у них просто немає іншого варіанту, щоб вижити.
Вже багато подалося на цю програму заявок?
А, так, звичайно, ми фактично, ми, якщо говорити загалом про людей, які до нас звернулися, це вже більше шести тисяч людей. А, але, відповідно, ми можемо допомагати за цією програмою в першу чергу вразливим категоріям населення, тому соціальні працівники із усіх звернень проводять відбір, обирають найвразливіші родини. Тобто одночасно, де, наприклад, є люди похилого віку, в яких є або група інвалідності, або важкі захворювання, адже ці люди, хоча багато є, мабуть, дискусій з приводу того, що всім потрібна допомога, так, але ці люди фізично не можуть заробити собі на життя, і це треба розуміти. Ми обираємо найбільш вразливі родини, а, і із тих людей, із, з тих родин, які вже пройшли повний етап реєстрації, очікують на виплати, це вже більше ста п'ятдесяти родин.
Ще виплати не отримав ніхто, ще поки що.
За цією програмою виплати будуть до кінця року.
Угу. Е, а люди з територій стабілізаційних, це от як на Запоріжжя і Запорізький район.
Запорізький район. Треба розуміти, що місто Запоріжжя ми наразі не включаємо в цю програму.
Угу.
Так, ми забезпечуємо в першу чергу жителей області. Так, тобто це навіть Кушугумська громада, тобто найближче до нас, Вільнянська, Матвіївська громада. Тобто ми для цих людей ми або їх запрошуємо до нас в офіс на реєстрацію, або, наприклад, як вчора ми зробили вже першу виїзну реєстрацію цієї програми, коли ми виїжджаємо в Михайлівську сільську раду І всі жителі цієї сільської ради з усіх сіл приїжджають на визначений час і подають відповідно заявки, документи. Розраховуємо на те, що стабілізаційні виплати також почнуть проплачувати вже цього року, максимум це початок наступного року.
А на скількох взагалі осіб чи родин розрахований от фонд програми? От скільком можете допомогти?
Угу. А наразі а, ми маємо сто двадцять грантів саме екстрених регіонів, то які ми надаємо зимування плюс ось ці екстрені кошти. А, ще більше у нас двісті а, грантів саме стабілізаційних, які дають змогу допомогти господарствам, які знаходяться а, поблизу міста. А, це гранти, які також поєднують цільові кошти та нецільові. І також ми маємо ще близько ста грантів лише на зимування. А, і це також, мені здається, двадцять дві тисячі немаленька сума, яка надасть людям змогу придбати все необхідне до зими, яка вже не почалася.
Стабілізаційні кошти, ці шість тисяч і дві тисячі двісті, так, це одноразова допомога? Чи це щомісяця?
шість тисяч шістсот екстрених коштів, вони виплачуються одноразово.
Угу.
А стабілізаційна допомога – це дві тисячі двісті гривень, яка виплачується протягом півроку.
Угу.
Тобто ці родини будуть протягом півроку отримувати а, допомогу від Карітасу щомісяця, так, щомісяця на кожного члена родини до чотирьох членів родини, якщо, ну, фактично стільки людей є зараз у сім'ї.
Щомісяця, так.
Але, звичайно, не треба забувати про те, що не лише грошима, і навіть люди радіють теплому одягу у таких віддалених районах. Є така дуже щемлива історія, свідком якої була особисто я. Ми отримуємо фінансування від багатьох донорів, і, звичайно, коли говоримо там про великі суми, це простіше, але для нас важливі навіть такі невеликі донати і вкладення. І ось є у нас одна така історія, коли до нас звернувся абсолютно такий приватний благодійник, він саме з Великої Британії, і він своїми коштами, своїми силами збирає тут кошти зі своїх друзів у Великій Британії, робить доставку гуманітарної допомоги, і він вирішив співпрацювати з нашим фондом. І він передав таку, там, там, там десять коробок одягу, так, здається. Ну, це так, умовно, тому що дванадцять-п'ятнадцять там вже. Е, ми перебрали цей одяг, обрали теплий, і він дуже попросився поїхати разом із нами у Гуляйполе, ось у Гуляйпільську громаду, подивитися, що там відбувається. Ми оформили нам всі відповідні документи на виїзд для нього також і відвідали разом із ним. Це навіть навіть не село, це такий хутір, де, знаєте, наразі проживає три родини і всього. І там жінка була, яка дуже зраділа одягу навіть не тому, що це тепло, а тому, що це в'язані речі, які вона може розпустити і щось з них зробити знову. Тому що вона каже, що ось там о четвертій темніє, в нас немає світла, в нас водопостачання лише криниця, тобто, ну, абсолютно жодного доступу до будь-яких умовних благ цивілізації.
Угу. Комунікації.
Так? Відповідно, телебачення та інтернет – це те, що, ну, відсутнє там загалом. Навіть для того, щоб зателефонувати, треба ходити пішки у сусіднє село. Це ось справді хутір, і все, що є, це тільки вибухи на фоні. Ось у цієї жінки таке життя. І вона настільки зраділа цим в'язаним речам, тому що вона каже, тепер я знаю, що я запалю свічку, і в мене буде можливість просто в'язати і чимось займатися.
І такі речі, вони, ну, такі історії, вони просто до мурашок по шкірі, тому що коли ти бачиш щирий захват від того, від таких простих, взагалі, абсолютно, ну, нічого не вартих речей, але вона розуміє, що, наприклад, ось на її хутір, ну, ніхто не хоче їхати, тому що всім важливо там в великій кількості надавати допомогу, всі звітуємо і так далі. А ось такі точечні віддалені райони, де залишається жити там три бабусі, да, куди важко навіть організувати доставку.
Віддалені.
Це, здається, це також чому, наприклад, ми поєднуємо доставку у натуральній формі паливних брикетів, так, для обігріву і грошові кошти. Тому що, ну, якщо це умовно найближче село, але там проживає бабуся, якій фізично важко замовити його, зробити ось цю доставку і все інше, для неї буде набагато краще, коли ми просто привеземо брикети, вивантажимо її на подвір'я, і вона буде їми користуватися за потребою. Але є місця, куди довести три тонни брикетів просто неможливо. Ну, тобто, я говорю вам відверто, туди не хочуть їхати перевізники. А, ну, це спеціальний, це спеціальний транспорт, це люди, які ризикують своїм життям в тому числі.
Ну, це небезпечно.
Тому для цих людей єдиний варіант – це лише гроші, які дають їм змогу обрати той варіант, зі, зі, зігрітися взимку, який буде доступний саме у таких невеликих поселеннях в тому числі.
А як, мені цікаво, до речі, відреагував ваш друг з Великобританії, який <laughs> привіз цій бабусі в'язані речі?
Я йому перекладала всю цю історію, він заплакав насправді, тому що він говорить, що, ну, взагалі ось мені дуже важлива була його думка зі сторони, тому що він сам був учасником війн за кордоном, він воював у Сирії, в Іраку, в нього є військовий досвід, і те, що говорить про війну він, це те, що ця війна у такому найгіршому сенсі цього слова є унікальною, тому що ще ніколи в історії така кількість цивільного населення не страждала від війни.
Угу.
Ніколи. Тобто всі інші випадки за кордоном ведення військових дій показують, що якщо це було потрапляння ракети в житловий сектор, це було випадково. Це справді було доведено. Тут це цілеспрямований обстріл людей, мирного населення. І така кількість мирного населення ще ніколи не страждала. Це його вражає, саме тому його увага зараз максимально зосереджена на Україні. І також ми познайомилися з ось цією родиною, про яку розповідала, де жінка просто хоче в'язати, тому що інших там розваг просто не існує. Познайомилися, ми заїхали також до села Верхня Терса, де на базі такого будинку культури досі функціонує невеличкий музей української історії, і можна, коли там людина розуміє, що тут вибухи на фоні постійно, тобто це не припиняється. Просто треба уявляти цю картинку. Так, ось такий наш пострадянський будинок культури у селі, музей, де зберігаються досі автентичні вишиванки, дерев'яні люльки для дітей, І люди і там ще й працюють, ну, якщо дозволяє, звичайно, безпекова ситуація, щось якісь поробки з дітьми робити до Нового року. А, і він заходить і бачить, що українці навіть у таких умовах, вони зачиняють, зберігають цей музей у селі, де просто ось там лінія фронту отут, просто отут, де військові ходять постійно, де є техніка, але вони це зберігають, вони посміхаються. Ви бачили, скільки вони намагалися їм подарувати подарунків, наші люди, так, ось ці якісь власні, те, що зроблено власними руками, це його, його це дуже здивувало, і це про те, що, ну, навіть у найтяжчі часи ми залишаємось людьми, і люди, які потребують допомоги, насправді, дуже часто готові віддавати останнє, аби показати і свою вдячність, і допомогти тим, хто потребує цього ще більше.
Зараз у вашому фонді, крім оцих програм, про які ви розповіли, можна отримати якусь допомогу, ну, зокрема, запоріжцям, і що для цього треба робити?
Угу. А, дивіться, насправді більшість програм наразі, вона, звичайно, на допомогу внутрішньо переміщеним особам. На, як і раніше, ми надаємо продуктові та гігієнічні набори на базі нашого фонду. Як я вже казала, надаємо гаряче харчування, забезпечуємо а, притулки для переселенців, які зараз функціонують. А, дуже отримуємо багато звернень від місцевого населення, тому що розуміємо, що і тут у нас є люди вразливі, яким дуже важко. Але, на жаль, сказати, що ми там можемо наразі допомагати великій кількості саме запоріжців, я не можу, тому що ми також обмежені а, проектними документами, які, де чітко прописано, що наразі, ну, нашим кінцевим бенефіціаром є внутрішньо переміщена особа. А, в нас з нового року буде продовжуватися також проект по а, гігієнічній та продуктовій безпеці саме і для місцевого населення також. І якщо буде змога надавати більшій кількості саме запоріжців допомогу, ми будемо про це робити анонси. А зараз можна отримати через запис на наші, на наших сторінках усі, всі ці види допомоги внутрішньо переміщеним особам.
Дякую вам за те, що допомагаєте людям у скрутній ситуації. Дякую, що були сьогодні в «Акцентах». Нагадаю, гостею «Акцентів» сьогодні була Катерина Сиваш, комунікаційниця благодійного фонду «Карітас Запоріжжя». А глядачам я дякую за увагу. Бережіть себе і допомагайте один одному по можливості. До зустрічі і хай щастить.